У четвер ще два американські штати – Міннесота та Род-Айленд – дозволили одностатеві шлюби. Таким чином, геї можуть одружитися в тринадцяти американських штатах та в окрузі Колумбія, де загалом проживає трохи менше третини всього населення Сполучених Штатів. Досягши вражаючих перемог вдома, геї-активісти намагаються допомогти сексуальним громадам, що зазнають переслідувань в інших країнах. У Нью-Йорку та низці інших американських міст ел ге бе те-громада закликає американців не пити російську горілку на знак протесту проти дискримінації геїв в Росії. В Нью-Йорку вже понад десять барів усунули з меню популярні бренди «Столічної» та «Руський стандарт». А біля консульства Росії пройшла акція протесту, де активісти виливали горілку прямо на тротуар. Більше знає Наталія Леонова.
Біля російського консульства в Нью-Йорку горілка буквально текла рікою, причому на брудний тротуар. Представники американської ел ге бе те-громади зібрались на мітинг на знак протесту проти ухвалення в Росії законів, спрямованих проти сексуальних меншин. Активісти заявили про бойкот горілки цього споконвічного російського зігрівального напою. Вже протягом тижня понад десять гей-барів міста горілку російського виробництва своїм клієнтам не продають.
Yeah, I mean, it was very, it was a very easy decision for us. I mean, the reality
Для нас це було дуже логічним рішенням. Відомо, що компанія, яка виготовляє горілку «Столічна», підтримує гей-паради та інші гей-акції. Але ми не можемо спокійно дивитися на те, як ставляться до геїв в Росії. Я сам та мої робітники, геї, ми зібрались, все обговорили та прийняли це рішення разом.
Самі ж виробники «Столічної» на минулому тижні спробували відсторонитись від дії російської влади, заявивши про свою підтримку гей-парадів та розкритикувавши російський закон проти так званої гей-пропаганди. Американські активісти закликають компанію підтвердити свою позицію діями.
Мы думаем, что сначала они немножко расстроятся.
Ми думаємо, спочатку вони трохи розсердяться через нашу акцію, але потім, я думаю, почнуть нам допомагати. Наприклад, ми будемо просити Столічну спонсорувати гей-парад, який ми хочемо провести в Сочі до відкриття Олімпіади. Будь ласка, це була велика допомога. Це б насправді була нагода для Столічної висловити в Росії свою позицію щодо прав ел ге бе те.
В інтернеті з'являється все більше відео та фото того, як російські поліцейські та націоналісти б'ють геїв. На Заході зростає обурення. Представники ел ге бе те закликають бойкотувати не лише горілку та товари російського виробництва, але й зимову олімпіаду в Сочі. Роман Мамонов попросив політичного притулку у США через переслідування за ознакою своєї сексуальної орієнтації.
Я начал получать угрозы в прошлом году.
Я почав отримувати погрози у минулому році, смски, кілька дзвінків було.
СМСки, несколько звонков было.
А останньою краплею стало те, що мені написали погрозу на дверях, щось на зразок «Помри, збочинець».
А в конце последней точкой стало то, что мне на двери написали угрозу.
Я написав заяву до поліції, але мені відповіли, що нема підстав для відкриття справи.
Я написал заявление в полицию, мне сказали, мне пришел ответ, что нет повода для возбуждения дела.
Учасники мітингу прийшли з плакатами «За права людини в Росії», «Геї говорять ні», «Гомофобія – прикриття для диктатури». Президента Путіна зобразили як злісного джокера чи томного трансвестита. Люди прийшли дуже різні. Джордж Поджанос, прихожанин грецької православної церкви, прийшов не з провокативним плакатом, а православним хрестом.
Наша організація існує з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Ми боремось з гомофобією в православній церкві в Росії, Україні, Грузії та Сербії. Раніше ми не мали багато підтримки, але сьогодні, здається, світ почав прокидатися.
Учасники акції вважають, якщо вдарити доларом по російських лікерогорілчаних виробниках, вони почнуть тиснути на російську владу. А чи понесуть збитки американські підприємці, відмовившись від популярного бренда «Столічної»?
I don't know. And it doesn't matter. That's not the point of it, to be honest.
Навіть якщо ми втратимо прибутки, нам все одно. Для нас це питання принципу. Ми хочемо привернути увагу до проблем геїв в Росії, а наші клієнти можуть поки що пити іншу горілку.
Наталія Леонова, Вікторія Купчинецька, Сергій Гусів, Голос Америки, Нью-Йорк.